І так, друзі, всіх вітаю. Знову на огляді у нас прес-форми, а саме це два замовника було у нас. Перший замовив шестирамочники, це маємо дно, маємо кришу і маємо рутовський корпус. Я вже форму обтягнув стречем. Ну і десятирамочники, це друге замовлення. Теж маємо дно, маємо кришу, досихає рамка і 300 корпус. Тобто теж три форми і тут також три форми. Це замовлення тому чоловіку, який замовляв у нас з Рівного. По-моєму, десятирамочники, якщо не ошибаюсь. Да, десятирамочники. Це робили 4 прес-форми йому. Теж йому це замовлення. Тому після таких замовлень, ну, якби там була одна прес-форма, то можна було б нічого не знімати, якийсь огляд, нічого не робити, нічого не казати. Так як в нас є 6 форм, тому таке коротеньке відео. Які доработки якісь по рутовських формах, ніяких доработок, крім самого корпуса. У верхній кришки ми робимо на фальц, накручуємо ще 4 мм пластину. Для чого? Ну, з кожного угла, щоб добре брати, допустим, стамескою розділювати корпус між корпусом. Перші форми замовнику так робили по його бажанню. І друга ця форма теж точно так же зробили. Це замовлення в Житомирський, замовник із Житомирської області. По цих формах ніяких доработок немає, тільки підняти дно трішки більше, тому що там йде оргскло 25 мм. Я маю на увазі прослойка самого дна, також під задвижку, тому воно трішки десь на сантиметра 2 буде вище. Ну, це і плюс буде. По корпусу абсолютно нічого, вставок ніяких там немає, там тільки ручки по всіх сторонах. Не буду зараз розбирати форму, тому що немає смисла нічого там щось показувати, вам розказую, як воно є. Та й все. І по криші, криша обична низька. Давайте покажу. По криші абсолютно теж ніяких доработок, нічого такого. Зараз отак. Криша низька. Оргскло з двох частин, тому що не було цільного листа, цільний лист знайти. Тут 15 мм товщина, це дуже-дуже проблематично. Та воно тут і не потрібно, воно все і так в ідеалі, якщо бачите. Тому що різане на ЧПУ. Низька криша, невисока, по-моєму, 5,5 см, мінус 15 мм вставка і ну, не сильно тонка, щоб вона не прогрівалася. Тому якось так, друзі. Отакі три прес-форми.
Всі готові на 100%. Йде на відправку. Це наші прес-форми стоять. Чому тут стоять? Тому що плануємо на цю підставку поставити форми. Корпусні форми, вони будуть знизу. Теж підставка буде на цьому бетоні і будуть знизу. Чому так? Тому що ти їх абсолютно завжди розбираєш повністю стінки. Тут їх стоять і розбирати абсолютно невдобно. Тут буде дно, буде криша. А все остальне, всі корпуса будуть тут. Це в нас є 6 і 10, і 10 рамок, два комплекти форм наших. Тому виставимо. Ну і в подальшому вже плануємо десь через неділь 2, максимум 3, буде 8 і 12 рамок теж прес-форми. Тому кому це цікаво, звертайтесь, по прес-формах також звертайтесь. Все зробимо, те, що вас цікавить. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, пишіть свій коментар. По цінам звертайтесь в приват.